Щоб перейти в наступний режим, натискаємо нижню ліву кнопку. Ал це в нас будильник. Щоб налаштувати певний час у будильника, затискаємо нижню праву кнопку. Почули характерний звук і бачимо, що в нас блимують години. Верхньою правою кнопкою налаштовуємо потрібний час, нижньою лівою перемикаємось на хвилини. Знову верхню праву обрали хвилини і нижню праву натиснули для фіксації. Щоб увімкнути або вимкнути годинник в будильник. У нас є погодинний сигнал, а також є будильник на час, який ми з вами налаштували. Натискаємо, не затискаємо, а натискаємо, робимо коротке натискання на нижню праву кнопку. Натискаємо. Бачимо, у нас з'явилося ось тут SNZ. Зараз немає нічого. Зараз в нас є тільки ось тут позначка, це наш основний будильник. Натискаємо ще раз. У нас з'явилася риска біля СНЗ, заповнення. Це в нас погодинний сигнал. Тобто будильник буде лунати щогодини. Можна обидва вимкнути, увімкнути кожен окремо та увімкнути обидва. Будильник налаштували. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. СТ це секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Секунди, пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. ДТ це в нас dual time, тобто другий час. Ви можете налаштувати, наприклад, за іншим світовим часом, будь-якої країни там, і так далі. Тут ви налаштовуєте точно так само, як і основний наш час. Нічого не відрізняється. Переходимо далі. TR, це в нас таймер. Для того, щоб налаштувати час таймеру, ми затискаємо нижню праву кнопку. Затиснули, почули звук і побачили, що в нас блимують години. Як і в основному часі, як і в будильнику, верхньою кнопкою налаштовуємо потрібне значення. Нижньою лівою перемикаємось на хвилини. Верхньою правою обираємо потрібні хвилини. Нижньою лівою натиснули ще раз. Бачимо, перейшло на години, отже, ми обрали. Нижньою фіксуємо. І для того, щоб тепер запустити наш таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Все, відлік у нас пішов. Для того, щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Таймер зупинився. Тепер, щоб збити до початкового значення, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. Наш основний час будильник, секундомір, подвійний час, таймер. І наш основний час. Отже, ми налаштували повністю годинник. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. Отже, його можна занурювати у воду. Зараз ми це перевіримо такому швидкому тесті із занурення. Повністю бачите, у нас корпус у воді. Перевіряємо. Бачимо, що секунди йдуть з годинником, все добре.